Адекватный человек, которому верят, все, знает свое дело, пунктуальный. <laughs> Ну, он начальник штаба, настоящий начальник штаба.
Так про Андрія Ткачука говорять його підлеглі. Майорові, Герою України, начальнику штабу батальйону лише тридцять. Він постійно змінює позивні і через те, що перебуває на передовій, не може знайти часу для спілкування з журналістами.
Я военный человек, который просто старается выполнить свою работу. Есть там слесарь, который что-то делает, есть там токарь, который что-то де- делает, есть там м, куча профессий. Я военный.
Нині його підрозділ тримає оборону Зайцевого на Донеччині, звідки до ворожих позицій подекуди менше ніж двісті метрів.
О, лучше нам с вами туда. Пойдемте туда. Вот такое вот здесь иногда происходит.
На схід Андрій Ткачук поїхав у квітні дві тисячі чотирнадцятого, а на початку травня тоді ще командир роти почав війну з ворогом на околицях Слов'янська. П'ятий блокпост з'явився на шляху між Слов'янськом та Краматорськом у ніч проти другого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді вже обидва міста були окуповані бойовиками. Задача Ткачука була блокувати транспортний зв'язок між ними. Терористам було видно лише невеличкий блокпост на трасі. Через нього понад місяць проїжджали сотні цивільних машин. У деяких з них були й ворожі розвідники. Однак ніхто не помітив, що насправді рота Ткачука з відрізка дороги у понад два кілометри зробила справжню вогневу пастку.
Это было все закручено так, что они в любом случае, даже если они не хотели доехать, они попадали в эту засаду огневую.
На початку липня терористи здійснили спробу прориву з боку Слов'янська. Два танки, три Б М П та одна Б М Д з бойовиками одразу потрапили у вогневу пастку Ткачука. Під час бою вся ворожа техніка була знищена. Сам офіцер отримав контузію, але відмовився від евакуації та продовжив керувати підлеглими.
Т шестьдесят четыре, один был уничтожен, один перед этим во время контакта просто свалился. Когда если выезжать со Славянска, получается, там в районе рынка, да, он ушел в кювет. То есть экипаж был уничтожен, но танк остался, танк целый остался, его потом забрали. Второй танк был уничтожен, было уничтожено две Б М П два, которые пытались прорваться, они были уничтожены как э, подрывами на минных шлагбаумах и огнем с гранатометов. Точно, точно так же, в принципе, и танк. И одна Б М Д два.
Я вообще не представляю, как можно было это делать. То есть у них было два окопа, натя- э, мины через всю дорогу на веревочке. Один человек сидел по той стороне дороги, второй по этой. И они эти мины подтягивали под танк. То есть вот Б М П шла, И они под нее подтягивали мину. То есть они сидели буквально рядом с ней.
Краматорські волонтери, які від початку війни, ризикуючи життям, допомагали двадцять п'ятій бригаді, нині відновлюють картину подвигу роти Ткачука. Показують лісосмугу, в якій близько сотні бійців кілька місяців залишалися непоміченими.
Здесь находилась большая палатка, вот ровчик от нее. Здесь находился генератор, здесь можно было подзаряжать батареи. Окопы, блиндажи находились немножко дальше. Блиндаж. Это такое небольшое углубление было. Здесь стояла его командирская э, Б М Д.
За майже три місяці боїв на п'ятому блокпості рота майора втратила лише двох бойових побратимів. За ці бої у липні дві тисячі чотирнадцятого Андрій Ткачук отримав орден Богдана Хмельницького. А далі були визволення Дзержинська і Лисичанська, потім Дебальцеве, Шахтарськ, Вуглегірськ, Ждановка, Комунар. За свою мужність чотирнадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року, у День захисника України, офіцер отримав орден «Золота зірка Героя України».
Служу українському народу.
Також отримав звання «Народний герой». На запитання про свої нагороди Ткачук лише віджартовується, воліє говорити про інших.
За что я всегда переживал, это за тех людей, которые у меня были. А ну, за себя. То есть, когда начинаешь больше думаешь за людей, за задачу, то себя как-то так отодвигаешь там чуть-чуть подальше и даже особо, ну, не заморачиваешься.
Йому болить за людей, які змушені були покинути свої рідні домівки через бойові дії. Каже, головне – звільнити окуповані території від терористів і дати людям повернутися додому.
Андрей Ткачук – это военный человек, военнослужащий, который в том направлении и тех всех возможностях, в которых он уполномочен, нравится все это сделать, для того, чтобы и вам было тоже легче достичь своей цели.
Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Донецька область. П'ятий канал.